Олександр Антоненко, головний тренер Оболоні. Передусім, Олександре Сергійовичу, вітаю вас із дебютом на посаді головного тренера в українській прем'єр-лізі. Які емоції у вас після сьогоднішньої гри?
Дякую за вітання. Емоції позитивні. Ми здобули результат. Я рахую, що емоції повинні бути у нас позитивні.
Сьогодні Оболоні протистояв суперник, який серйозно підсилився влітку, прийшов новий тренер. І попри це, вашій команді вдалося стримати суперника. Жодного пропущеного м'яча – це вже, в принципі, показник чудової підготовки. До речі, і наші експерти у студії, і Младен Бартулович перед вами якраз оцінювали підготовку до матчу. От розкажіть, в чому секрет такої підготовки, що саме ви говорили своїм підопічним?
Ну, насамперед хочу подякувати експертам, хочу подякувати Младену, дуже приємно. Ну, ми готувались, ми дивились, переглядали ігри, практично як почалися, ну, знали, яке буде жеребкування, яке ми почали готуватися цілеспрямовано до гри Металіста. Підсилились вони, ну, звичайно, це їх робота, це, можна сказати, їхній клуб так вважає. Я рахую, що ті гравці, які у нас є, те, що ми просили, те, що ми бачили в грі Металіста, ми працювали над цим і, здається, у нас вийшло.
Так, і от з приводу новачків, в Оболоні теж у стартовому складі вийшли троє новачків, потім ще на заміну кілька з'явилися. Як оцінити їхній виступ сьогодні?
Ну, хочу привітати нашого гравця 17-річного Артема Чорного. Мені здається, це один із наймолодших гравців в прем'єр-лізі. Він дуже добре себе проявив на зборах. Я хочу привітати його. Враховуючи інших, там Чеха, Кулаковського, Семенов з'явився на заміну, Шевченко. Ну, це гравці, які погодились з нами співпрацювати. Теж їм дякую за дебют. Я думаю, що вони теж будуть задоволені цим.
Так, і після сьогоднішньої гри, першої гри на посаді головного тренера, розкажіть, які ваші відчуття, в чому така головна різниця специфіки роботи головним і помічником головного тренера, от ваші враження після сьогоднішнього матчу?
Ну, я працював з тренерами, які, як ви кажете, були головними тренерами. Да, я дуже багато навчаюсь, дуже багато в них для себе взяв. І ми відпрацьовуємо свою стратегію разом з нашим тренерським штабом, з Денисом Геннадійовичем Шапошніковим, Ковпаком Олександром Олександровичем і Миколою Юрійовичем Михайловим. Ми працюємо в унісон, тренер з фізпідготовки Максим Покотилюк. Ми працюємо в унісон просто, і це дуже багато, ну, для мене це дуже багато значить. Як для людини насамперед, не як для тренера, а як для людини.
Ви самі родом із Житомирщини, і сьогоднішній матч відбувався у Житомирі. Наскільки для вас знакова була саме така подія?
Ну, я завжди сюди приїжджав як до себе додому, тому що я виріс в Коростені Житомирській області, багато дуже грав в Житомирі на юнацькому рівні, в ДЮСШОРі місцевому. Мені імпонує Житомир, що він так розвивається, саме Житомир. Тут місто, воно не може бути не футбольним, я скажу так.
Що ж, Олександре Сергійовичу, я вам дуже дякую і бажаю успіхів.
Дякую, до побачення.